За останній час суттєво збільшилась кількість автомобілів на газовому пальному. На скраплений газ перейшли понад сорок відсотків автомобілістів. Саме низькі ціни на цей вид пального у порівнянні з традиційним спровокували сплеск переобладнання автівок. Водії вважають газ економічно вигідним.
Заправка, ну, залежно, ну, триста-триста п'ятдесят гривень. І виїжджаю до чотириста кілометрів, чотириста п'ятдесят. Як, ну, зависимо, по, якщо городський цикл, то да, менше. А якщо на трасі, по трасі, то чотириста п'ятдесят кілометрів мені повний бак, а в баку і тридцять сім тридцять п'ять стає літрів.
На Закарпатті ціну на пальне формують кілька чинників. В першу чергу на неї впливає віддаленість області від нафтопереробних заводів та баз транспортних компаній, які перевозять скраплений газ. Впливає на ціни і наближеність краю до кордону. За останніми даними в області зареєстровано двісті п'ятдесят чотири заправки, дванадцять з них обладнані автоматизованими газонаповнювальними компресорними станціями.
У собівартість газу включаються і транспортні витрати, це по-перше, а по-друге, область, ми область, яка межує із за кордоном, у нас йде великий потік транспорту і скраплений газ, якщо він був придбаний у два-три місяці тому, ціна на нього буде трошки менша. У зв'язку з великим оборотом нам приходиться частіше придбавати газ, і тому ціни на нього, ну, більше вони ростуть, бо є великий попит.
Усе пальне, в тому числі і скраплений газ, яке потрапляє на закарпатський ринок, закуповується за оптовими цінами. Вона формується під час аукціонів, залежить від ціни на нафту на світовому ринку та курсу долара.
Українська, правда, універсальна біржа проводила такі торги, то скраплений газ вже коштував за тонну сімнадцять тисяч шістсот двадцять три тисячі за тонну. В цей період часу, коли взяти минулі роки, це було десь дев'ять тисяч. Тобто скачок пішов. І я, власне, говорю, що цей скачок пішов саме в опті. Тобто ми не можемо говорити про роздріб, бо в роздрібі не дуже великі накрутки, а іменно в оптовій ціні, тобто вже ціні на, там в Києві на аукціоні.
Спеціалісти в галузі економіки прогнозують, що вартість скрапленого газу для автомобілів продовжить зростати. Це змусить водіїв затягувати паски. Поки що ціна на газ тримається в межах десяти-одинадцяти гривень.
Новини з провінції до столиці йдуть впродовж трьох років. Ось повідомлення трирічної давності про відміну осінніх канікул в Ужгороді і мітингу, пов'язаного з цим. двадцять четвертого жовтня дві тисячі шістнадцятого року ця ж сама новина з'являється на одному із найбільш відвідуваних освітніх порталів країни.
Помилкова сенсація поширилася мережею, але сьогоднішня ситуація дещо інша. Міськраду ніхто не штурмує, входи до шкіл ніким не перекриті. А питання, чи робити осінні канікули, навчальні заклади вирішують самостійно. До прикладу, з наступного тижня відпочинок розпочнеться в учнів Ужгородської спеціалізованої ЗОШ номер три.
Зараз діти набагато більше втомлюються, ніж раніше втомлювалися ми. У дітей більше, більша кількість годин, які вони мають е, сидіти на уроках. У дітей велика кількість домашніх завдань. І тому два місяці зараз, попрацювавши нормально, вересень і жовтень, діти мають зробити невеличкий перепочинок.
На противагу у спеціалізованій ЗОШ номер два канікул не буде. Так вирішила адміністрація школи разом із батьками учнів. Мотивують тим, що більшість батьків зайняті на роботах, а дітей залишити без нагляду ризиковано. Виняток зробили для першачків, які ще не звикли до шкільного режиму.
Ну, вивчалася думка батьків так само. І більшість батьків е, сказали, що їм спокійніше, якщо діти будуть продовжувати навчання. Бо самі розумієте, що на сьогоднішній день і зайнятість на робочих місцях, і крім того, сам факт перебування, наявності роботи, то важливий для батьків, дуже важливий.
Думки батьків щодо того, чи потрібні осінні канікули школярам, розділилися.
Однозначно потрібно, причому будь-кому від першого по останній клас.
Эта неделя, она все-таки нужна для того, чтобы ну, все-таки немножко, немножко отключиться вот от, от этой рутины ежедневной. Ну, думаю, нужно.
Розумієте, комусь є дитина кудись пристроїти, бабушка, дедушка. А в моих случаях у меня есть, у меня работа по двенадцать часов. Если честно, мне его некуда пристроить.
Перших четвертих класів нехай би йшли зараз на канікули, а вже старші класи нехай би були зимні канікули, тому що ми самі не знаємо, яка буде погода, які будуть зміни.
Загалом від осінніх канікул відмовилася майже половина ужгородських шкіл. Робочий тиждень компенсується довшою тривалістю зимових канікул.